Майнкрафт сервер Цибуля Борукви – це найбільший ванільний сервер в Україні. І хоч в нього вже є величезне і стале ком'юніті, до нас завжди долучаються нові гравці. Якщо ти є одним із новеньких, дуже радимо тобі подивитися це відео. І навіть якщо ти олд, то тобі також буде корисно його подивитися. Воно буде поділене на розділи, щоб ти одразу міг обрати той, котрий тобі зараз потрібен найбільше. Тож почнемо. Якщо ти дивишся це відео, то ти вже маєш в себе встановлений Майнкрафт, і інтернет в тебе точно є. Але просто додати IP до списку серверів буде недостатньо. Спершу ти маєш зареєструватися в телеграм-чат-боті. Там ти маєш указати свій нік у грі, саме майнкрафтівський нік. Після того, як ти заповниш коротеньку анкету, тебе автоматично додасть до вайтлісту, і ти отримаєш підтвердження про це в чат-боті. Якщо ти зробив помилку і помітив, що нік написав неправильно, то можеш використати команду в боті /name пробіл нове ім'я. Отож, ти зареєструвався і готовий почати грати. Щоб краще інтегруватися в гру, на сервері в нас є безліч телеграм-каналів. Найважливіші з них ти знайдеш у посилання під відео. Також для кращої гри рекомендую встановити ресурс пак, бо вся унікальна косметика, котрої в нас дуже багато на сервері, тобі буде невидима. Його ти знайдеш у закріпленому повідомленні в основному телеграм-каналі. Ресурс пак регулярно оновлюється, тому раджу підписатися на цей канал. На ньому ми публікуємо інформацію про оновлення ресурс паку, новини і багато чого цікавого про сервер. Ну а перед тим, як ти поринеш у гру, я би хотів тебе ознайомити з правилами, аби ти не втрапив у халепу через незнання. Проте навіть якщо ти вже грав, то освіжити пам'ять ніколи не завадить. Перше і головне правило серверу. Модерація серверу залишає за собою більші повноваження, ніж визначені в правилах, і рішення модерації є обов'язковим до виконання. Так як в нас український сервер, мова спілкування у чаті українська, а за використання російської процедура дуже проста – попередження, булінг, а потім бан. Також у чаті в нас заборонений флуд, спам і реклама сторонніх ресурсів. Щодо цієї реклами, в нас заборонена будь-яка комерція за реальні гроші. Про торгівлю між гравцями на сервері я розповім трошки пізніше. На нашому сервері працює правило доброго тону, тому і бажано спілкуватися з повагою до інших. Виходячи з цього, ПВП без згоди заборонено, а будь-що забрано з чужої скрині буде розглядатися як крадіжка, і власник предметів може звернутися, щоб повернути їй своє майно. В нас на сервері відсутній приват, проте є плагін CoreProtect. Він дозволяє перевірити, хто і коли взаємодіяв зі скринями, ставив або ламав блоки. Тому гріферство в нас на сервері неможливе, адже такі дії будуть просто каратися баном. Перевірити ж, хто взаємодіяв зі скринями, блоками і дверима, може будь-який гравець по команді /co i. Тоді вімкнеться режим перевірки статусу блоку, і клікнувши правою або лівою кнопкою миші на блок, скриню або двері, ти дізнаєшся всю інформацію, хто поставив, хто взаємодіяв. Щоб вимкнути цей режим, треба прописати цю ж команду ще раз.
Чити в нас на сервері суворо заборонені, і при їх виявленні гравець буде забанений. Будь-який софт, який надає перевагу над іншими гравцями, буде розглядатися як чити. До них входять Fly, Printer Mod Litematica, Baritone, X-Ray і інший софт. Якщо ти не впевнений щодо моду чи клієнту, звернися до модерації, ми радо допоможемо тобі. У випадку конфлікту з іншим гравцем постарайтеся вирішити все між собою, щоб не доходило до скарг до модерації. Проте, якщо не можете дійти до консенсусу, раджу не вершити самосуд, а вирішити конфлікт через тікет в Діскорді. Це окремий канал в нашому Діскорді, посилання на котрий ти також знайдеш в описі під відео. Там є коротесенький гайд, як це зробити, і взагалі це є найкраща форма комунікації з модерацією. Проте краще не зловживай цим і поважай свій час і модерів. Підсумовуючи все вище сказане, ось швиденький гайд по правилам. Не бери і не кради чужого, не бий і не вбивай інших, забагато не троль, без негативу, загалом правило доброго тону. Не використовуй чити та інший подібний їм сторонній софт. Не верши самосуд, а краще напиши тікет. Отож, ти вже знаєш про спавн і правила, і хочеш почати копати і крафтити. Для обрання найбільш безпечного і достовірного місця для бази у нас є мапа серверу – Дінмапа. Посилання на неї буде в описі під відео або ж по підказці згори справа. На Дінмапі ти можеш побачити території інших країн або ж вільне місце для своєї власної. Зверни також увагу на побудови на тій території, де ти хочеш почати розвиватися. Можливо, хтось там вже колись будувався. Про створення власної країни з гарними кордонами я розповім в іншому відео. А поки в нас є готовий текстовий гайд, його ти можеш знайти там же під відео. Отож, ти обрав координати на Дінмапі і відправився в путь мандрувати. На нашому сервері основна валюта – це необроблене золото, а в побуті гравці називають його НЗ. Добути це НЗ можна тільки з руд, тому коли ти будеш вагатися, чи так тобі потрібен золотий годинник з першої кладки золота, подумай ще раз, що ти можеш купити за це НЗ. Тож ти повертаєшся з експедиції з повними кишенями діамантів, заліза, вугілля і найголовніше золота. В тебе вже є основні інструменти, тож ти хочеш продати надлишок в обмін на НЗ. В тебе є декілька варіантів. Перший з них – це написати в чат і запропонувати товари прямо в ньому. Важливо, щоб ти не спамив в чат, адже ніхто не любить наглих торгашів. І ось тобі написав потенційний покупець приватні повідомлення, і ви домовилися за ціну. Далі ви можете зустрітися де вам зручно і обмінятися речима. Проте в тебе дуже розвинута підприємницька жилка, і ти хочеш відкрити свій магазин. Це і є другим способом торгівлі на сервері. Знову ж, ти можеш відкрити магазин в себе на базі, проте будь готовий до гостей і організуй окрему територію, де покупці зможуть перебувати. Візьми також під увагу, що твоя база може знаходитися досить далеко, і не засмучуйся, якщо гравці не захочуть подорожувати тисячі блоків, щоб придбати в тебе стейки чи каміння. А якщо ти хочеш стати частиною торгово-економічних відносин на сервері і почати торгувати по-дорослому, радимо спитати у гравців у чаті, вони радо тобі допоможуть.
Отож, ти вже більш-менш орієнтуєшся в житті серверу. Обрав собі місце для бази, відкрив там невеличкий магазинчик і торгуєш з гравцями. Що ще потрібно для щастя, еге ж? Проте в нас ще є чим зайнятися, і в майбутньому відео я розповім тобі про моди, котрі ми рекомендуємо до використання, косметичним фішкам серверу і загалом про взаємодію з гравцями за межами серверу. Дякую тобі за увагу. Сподіваємося, це відео допоможе тобі зробити перші кроки на нашому сервері, або ж пригадати деякі деталі. Також ми б хотіли подякувати всім, хто підтримував наш сервер з самого початку і до сьогодні. Цих героїв-меценатів ви можете побачити зараз на екрані. Знайте, що завдяки вашій підтримці Боруква може розвиватися і продовжувати радувати тисячі гравців.